Вітаю вас, друзі мої. У мене для вас дуже гарні новини. Хто чекав, це друге видання другого тому «Ваше родове дерево». Я вам її презентую, дуже рада поділитися з вами, але, вибачте, я розумію, що комусь казала, що вона повинна бути у кінці січня, але таки да, до 1 лютого у мене вже ці книги на руках. Друзі мої, рада вам показати цей здоровенний том під назвою «Ваше родове дерево». Вона настільки витончена, але саме головне, що всередині самої книжки. Для кого цікаво, я вам зачитаю декілька буквально по змісту, про що буде саме ця книга, що вона буде вам відкривати і яких тем вона буде чіпляти кожного. Зверну увагу, що не залишилось жодної байдужої людини до першого тому під назвою «Ваша душа». Вона мається у двох обкладинках, тому хто вже її придбав і написав мені дяку, я вам також дякую за довіру. За довіру, за те, що ви поважаєте і вивчаєте свій власний досвід, свою душу, розкриваєте свій потенціал, шукаєте, визначаєтесь, маєте повагу до себе у душі і намагаєтесь подолати свої кризи або обставини. А стосовно другого тому, у нас тут будуть з вами такі теми підняті, як кармічні борги, багряний день, якою буває любов, батьки і діти, дар власне бажання, ваша родова гілка, для чого людині життя, що таке духовний вимір, циклічні обороти, абсолют батько ваш, астрологічні 22 роки, ваше пекло в вашій душі. І друга глава – це покарані діти ваші, комети, які відображають на долі людини, вчителі ваші, і їх також затронули у цій книзі, дитячі травми, астральний світ духовного заповіту і батько ваш абсолют. Хочу звернути увагу і відповісти також на одне питання, яке ви мені залишили. До речі, тут буде описана також ця відповідь, тому що я не пам'ятаю, хто мені задав питання, але воно у нас є в Ютубі, в відповідях все, що ви залишаєте. Поясніть, будь ласка, чи існує ад, пекло і рай? Друзі мої, це уявна наша з вами така, знаєте, абстракція, тому що навіть по книзі, хто буде гортати ці сторінки, до речі, дуже важка, хто буде торкатися цих сторінок, ви побачите, що все, що відбувається, все, що відчуває людина за власний досвід життя, намагаючись подолати різні кризи, намагаючись обґрунтувати їх хоч чимось і для себе зазначити, від чого це все йде, для чого мені це дається, як це мені все подолати. Наше пекло – це дійство, такий біль, який роздирає кожну душу. Наше пекло не десь там на небі, хоча батько зазначає, що це аум, наше пекло у нас, при вашому, при моєму житті. І по-іншому ми можемо назвати це як ситуація, якою торкається, власне, майже кожна родина.
Це обставини, які забирають наших рідних людей. Це ті дітки, які хворіють, а вони, вибачте, у когось дітки, які народжені і хворіють з народження, у когось дітки, у яких є дуже складні перебіги процесів в організмі, і вони також потребують дуже великої особливої уваги або дуже дорогостоючих ліків. А це, вибачте, на даний час дуже важке випробування для кожної людини. Це війна, це суцільний жах і біль, який людина проживає у цьому житті. І якщо хтось каже, що пекло десь там, я попаду в пекло або в рай, ні. Це все відзначається нашим з вами покликом душі. Оце все, що переживає людина у період свого життя, намагається подолати і якось виправити, це значить перезавантажити, по-іншому відробити. Але ми всі питаємо себе, що саме я таке наробив або наробила, за що мені така важка доля. Оці книжки, які я вам пишу, і це не мій власний погляд, я тільки переношу всю інформацію, яку нам дається вона від душі Господом для кожного, тому вивчайте. Я знаю, що дуже багато людей, коли дочитають або гортають ці книжки по декілька, по два, по три рази, ви відчуваєте оцей невгамовний біль від того, що, можливо, десь могли щось поміняти, можливо, невчасно, але повірте, вся інформація доходить вчасно. То саме той біль, який проживає людина, проживаючи в своєму житті, ховаючи малолітніх дітей, чекаючи когось з війни, намагаючись якось пережити страждання, оце і є пекло на землі. Оце і є пекло, тому що біль душі ні одні ліки не лікують. Від болю в душі, ну я не знаю, жодна людина не може його винести. Поклик кохання, коли людина відчуває, так, вона як піднесена до небес. У неї є крила, у неї є натхнення, у неї є відчуття того, що вона не самотня, у неї є бажання розвиватися і жити, у неї є почуття всередині, що вона захищена, або хтось про неї попіклується. Оце і є, як ми називаємо, наш рай, тобто це кохання. І воно відтворюється саме у нашої долі, у кожної нашої долі. Тому якщо ми і питаємо з вами, що буде нас чекати, я відповідаю на ваше питання, чи існує рай чи пекло, я вам зазначу, колись дуже давно я сама собі сказала, таке враження, що ми проживаємо наше життя, і оце пекло, яке ми живемо, воно дійсно у нас на землі. Воно не десь там примарою на небі. Хто що бачив, що там на небі, хто що знає, які маються виміри. Так, він описує це все в книжках. Вимірі, духовні виміри, астральні виміри, але не кожен туди може потрапити.
Не кожен. Навіть людина, яка досвідчена та має дар, вона має розвиватися духовно дуже багато років. Вона має практикувати. Але коли, вибачте, у когось із вас на мить за якусь ніч пробіжить якийсь суцільний, страшний, жахливий сон, відкриваєте очі і кажете дякую, що це був сон, що це була примара. І дай Боже, щоб його не відбулося. Розумієте, оце є пориви в духовному. Тобто відзначаєте, що у вас, по-іншому, скажу, працює інтуїція, і ви всі це розумієте. Але, вибачте, коли ви питаєте, що буде там, коли я помру, там буде просто буття. Ви не будете його мати. Тим паче, що Господь у кожній книжці каже, реінкарнація. Я розумію, що у цих книжках зібрано все. Немає однієї релігії. Є просто душа, є батькова душа. І кожен має розуміти, що ми всі шукаємо його десь, не шукайте, він у вас. Він і є ваше співвідношення добра, любові, пекла на землі. І кожен з нас його відроблює, свою кармічну задачу відроблює саме тут. Як її зазначити, як її виправдати. Тому він і каже, людина може розвиватися тільки сама, самостійно, без когось. Так, досвід. Ви всі проживаєте власний досвід. Ви дивитесь на своїх рідних, близьких, друзів, компаньйонів по роботі. Ви знаєте, яка людина може бути, ви розумієте, на які дії вона може піти, але це інтуїтивно ви розумієте, або ви бачите по ситуації. Тому ви відзначаєте, як буде дійсно відбуватися та певна ситуація на майбутнє, і кожен з вас має 100% її намагатися або подолати, або перевершити, якщо б вона була гарна і вона давала користь. Тому, коли ми з вами відшукуємо якісь відповіді, зазначте всі відповіді на рівні вашої душі і підсвідомості. Якщо ми кажемо з вами про дар, ви маєте розуміти, що це інтуїція і ваша душа. Якщо ви вивчаєте якусь релігію, шана, я сама вивчала дуже багато релігій і до сих пір гортаю якісь цікаві книжки. Але чим більше ми з вами чогось шукаємо, тим більше я розумію. Скажу про свій власний досвід. Чим більше я знаю, тим більше я розумію, що я нічого не знаю. Отака моя відповідь. Тому що чим більше ти в щось поглиблюєшся і починаєш це вивчати, ти розумієш, що людським мозком, саме людським мозком, його неможливо подолати. Якщо ви спитаєте, чи хтось бачив Господа? Ні, я його ніколи не бачила. Відчути? Я можу відчути емоції, як і кожен з вас. Чи можу я бачити все що-небудь таке? Так, можу бачити. Можу чути на рівні душі, бачу Ісуса, як і кожен з вас може бачити свої події, своїх померлих. Так, але це все проходить на рівні душі, і це є розвиток. І вибачте, як би ми з вами не бігали, а ми все одно прийдемо до себе.
Зараз чи пізніше ми все одно прийдемо до себе. А вибачте, прийти до себе – це значить зробити аналітичну роботу свого життя або якогось досвіду. Неважливо, це був пекучий біль, чи це була якась шалені емоції вашої якоїсь першої любові або вагомої, вагомої любові для вас. І неважливо, скільки вам років. Але якщо ви спитаєте в себе, ви питаєте в своєї совісті. Якщо ви розмовляєте з собою, ви розмовляєте саме в подумках, саме на рівні з душою. Тому він каже завжди: я є ваша душа, я є абсолют, я є ваш батько, я є егрегор кожної релігії, кожної релігії, кожної течії, яка б не була. Але вибачте, навіть там він каже, людина споглядає на власний біль і шукає прихисток, і вона там знаходить, тому що кожній людині дається саме по його вірі, по вашій вірі. І я вам так скажу, у цій книжці, у другому томі, там є такі рядки. Ви вірите у ниточку, яка у вас на руках. Ви вірите, як же ж там були слова, в іконку, яка висить у вас на грудях. Але чомусь ви не вірите Господу, який є ваша душа. Ми звикли з вами звертатися до когось за порадою. Ми звикли з вами йти молити до якогось святого. Але, вибачте, він завжди каже, ніхто ніде вам не допоможе, окрім самого себе. Тобто, якщо людина приймає якийсь досвід, якщо вона щось вивчає, якщо ставить собі якусь ціль, вона має змусити себе піднятися в дні її лінії, десь не доспати, десь піти попрацювати вдвічі більше для того, щоб мати досягнення. І саме ці досягнення, які ви робите, це ваша віра в себе, в те, що ви талановиті, в те, що ви можете себе відродити, в те, що ви інтуїтивно відчуваєте, в те, що ви в процесі можете піти на кардинальні зміни власної долі. Саме у цих книжках я ставлю акцент, тому що я знаю, про що я вам кажу. Я знаю, скільки років я користуюся порадами і як люди допомагають собі, намагаючись подолати якісь процеси. Ви маєте самі себе надихати і віднаходити в собі сили. Ви самі. І ви маєте, власне, все для цього. Інколи, можливо, трошки розуміння, можливо, трошки поради, можливо, дійсно якесь для когось диво. Але диво починається завжди з вас. Це ваше озаріння. Інколи сама проста, сама проста інформація відкриває очі там, де вони руками закриті. Інколи самі прості розмови дають людині такий поштовх, що вона розуміє все і навіть більше. Інколи самі люди, яких ви не знаєте, вони відверто можуть вам стати тим плечем, на яке ви розраховуєте. Але подивіться, що інколи це не ваші рідні люди, не рідні. Тому як впливають кармічні процеси, як ви маєте усвідомити це, це залежить саме від вас. Але відверто скажу, другий том, я його дійсно довго чекала. Я його дійсно довго саме чекала. Не так довго по процесам, по часу я його робила, скільки перед Новим роком було дуже багато об'ємів роботи, і мені довше прийшлося чекати. Але я з радістю з вами поділюся цією бездоганною книгою «Ваше родове дерево», яка відкриє вам дуже багато інформації. І нехай цей подарунок, ця книга стане для вас чимось вагомим і піднесе ваш власний досвід до вашого порогу. І ви самі собі зізнаєтесь душі, чи варті ви більшого, чи, власне, готові ви говорити зі своєю родиною, або з дітьми, або з коханими, щоб подолати кризи у ваших родинах, тому що тут все описується. Чи готові ви простити комусь якусь образу, чи готові ви простити комусь, можливо, тут, <laughs> до речі, багато про свекрух. І у кого, знаєте, шлях, хто як проживав і хто потім як відноситься. Це такий взірець, а не книга. Я бажаю вам миру, злагоди і терпіння. Але також кажу вам, якщо хтось бажає розвиватися, пізнати себе, подолати своє кармічне. Ну, кармічне, друзі мої, так, ми називаємо кармічне, але це неминучі процеси, які з нами проходять кожного дня. Це ситуації, які варті вирішення. Так, дійсно бувають дуже болючі процеси, невідворотні. Особливо там, де малі діти або люди, які потребують догляду, уваги, де є інвалідність. Так, і це також треба і повага, і віддавати шану, і допомагати таким людям. Я бажаю, щоб у вас було якнайбільше багатих митей. І повернусь до відповіді. Якщо ви питаєте, чи існує пекло чи рай, так, воно існує, але воно існує на землі у даний час. У кожного з нас, хто проживає свій власний біль, якісь миті щастя, неминучі якісь події. І це дійсно не там десь на небі в Аумі, а це саме з нами і в даний час, і кожного. І немає, повірте, жодного з нас ідеального. І немає такої людини, в нашому житті, в принципі, яка була б ідеальна. Їх неминуче не буває. І не буває без гріха, без досвіду. Тому і наша земля, як тут описує Господь, її ім'я Атлантида. Наша земля – це Атлантида.
Отак от, перша, перша із назв, каже Господь, і їй мільярди, мільярди, мільярди років. І вона як була, так і буде. Можливо, колись буде видозмінюватись, але саме характерне, все, що він каже, коли людина приходить, вона намагається подолати свій власний досвід, переробити його, перевиховати себе, що дуже важливо і дуже, це дуже важко змінити свій характер. Це дуже важко. В когось здається, в когось з досвідом, з часом, з роками, з десятиліттями, але намагання є. Головне знати, заради чого ви це робите. Тому відповідаю і відповіла: рай, ад, пекло або рай – це у нас у душі, тому що коли у людини болить душа, ліків немає. А коли ми з вами перероджуємося і входимо, фізичне тіло вже вмирає, буде реінкарнація, і ми всі повертаємося, як описує Господь, у нашу родову гілку. Вам варто буде прочитати, я думаю, вам буде цікаво кожному, тому всім гарного дня. Хто бажає, звертайтеся, будь ласка, за номером телефону, який указан під кожним відео. А хто бажає на консультацію, з радістю приходьте. Я просто поспілкуюся, мені приємно, а вам буде допомога. Всім гарного дня, до зустрічі!